А я вже говорив тобі, що означає безумство, а? Безумство — це точне повторення однієї і тієї ж дії. Раз за разом з надією на зміни. Це і є безумство. Коли я вперше це почув, не пам'ятаю, хто тоді говорив ту хрінь, я тоді бум! Убив його. Сенс в тому. <laughs> Окей. Він був правий. І після того я почав бачити це всюди, всюди, куди не глянь, ці бовдури роблять одне і те ж, бляха, саме. Знову, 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 знову. І думають, цього разу все буде інакше. Ні-ні-ні, вибач, цього разу все буде інакше. Вибач, але мені не подобається, як ти на мене дивишся. Окей? Думаєш, я тобі хрінь якусь несу? Брешу? Пішов ти! Пішов нахуй! Нахуй! Все добре, все добре, братик, я заспокоюся. Сенс в тому. Окей? Сенс в тому, що я тебе вбив. Уже. І діло не в тому, що я йобнутий, ладно? Це як вода під мостом. Я ж уже говорив тобі, що означає безумство. О, Боже. Пішов ти!